Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу гри команди, я хлопцям подякував. Там, ну, у мене питань до них немає по самовіддачі. Тобто те, що ми все просили, вони все виконали. Да, не вийшло забити. Але це футбол, <laughs> ми за це його і любимо, що не всі ми моменти можемо забити. Да, там для глядачів, я думаю, супер гра. Але ну, йдемо далі, робимо висновки, є над чим працювати на тренуваннях, ми будемо над цим працювати. Я сподіваюся, що хлопці мене почули в роздягальні і, і далі буде в нас такі ігри, ми будемо вигравати.
Е, Чи виконали сьогодні підопічні план на гру, установку, швидкий гол? Е, Чи було це сплановано, це і такі е, одразу ж навала зі стандартів, чи це десь так більше випадково вийшло?
<clears throat> Та так, щоб <laughs> казати, щоб відразу ставили установку забити швидкий гол, то ні, але з перших хвилин граємо, там пресингуємо, стараємося стандарт реалізувати, забити. Вийшло забити швидкий гол, для нас це супер, але там десь в штрафній не розібрались і маємо потім на табло один один.
Е, Сьогодні крайня гра першого кола. Яку оцінку дасте е, команді за ось це от перше коло? Чи, ну, чи задоволені більше, чи десь е, н- мен- менше задоволені?
Та завжди хочеться більше, більше. Там десь в якихось іграх ми втратили очки, але десь ми й вирвали там на останніх хвилинах перемоги. Ще раз повторюю, завжди хочеться більше, але все буде по, в кінці, ну, в кінцівці першого етапу. Це саме головне. Потім тільки ми зможемо сказати, якусь оцінку там поставити команді.
Е, Підсумкове друге місце за підсумками першого кола заслужене для ЮКСА, чи, ну, чи так десь є частка невдоволення?
<clears throat> Як для мене, ну, врахую так, як ми деякі ігри грали, там, то я врахую заслужено. Там, звичайно, могли краще, але якщо б грали краще, були б, напевно, на першому місці. Маємо те, що маємо, але ще друге коло і якби <laughs> у нас все попереду.
Заробленому очку треба радіти. От. А так по грі сказати, дуже серйозна, хороша, інтенсивна гра. Я скажу, що такої по інтенсивності гри в нас ще не було. От. І я рахую, що заслужена нічия.
Е, Що скажете по ЮКСі? Чим здивувала вас сьогодні команда Дмитра Чирикала?
От коли питають такі питання, там, чим здивувала, ну, особливо ніч- нічим не здивувало. Да, хороша команда, да, добротна команда, да, ми до команди готуємося, ми дивимося суперника, вивчаємо його. От, щоб чимось здивувати, ні. Дуже непогана, непогана команда, хороша команда, і хороші гравці, іноземці хороші, е, чудово працюють з м'ячем. От, але ну, я думаю, що вболівальникам сьогодні гра сподобалась.
Гра десь склалася так, як ви планували?
Ну, на, тре, на третій хвилині пропускати гол ми не дуже планували, блін, але заробити очки хотіли.
Задоволеною віддачею нашої команди, вкрай незадоволеним діями головного судді та його команди. Це, як на мене, можливо, це суб'єктивно, це реально жорстко, це несправедливо, особливо перший тайм, всі свистки в нашу сторону. У мене є питання до пенальті, який поставлений, у мене є питання до пенальті, які ми заробили, нам не дали можливості пробивати. Наші хлопці воюють на передку за справедливу країну, за те, щоб у нас була справедлива політика, справедлива економіка, врешті-решт справедливий футбол, справедливий спорт. Сьогодні те, що відбувалось на футбольному полі, я по відношенню до нашої команди не бачив давно. Як на мене, це приниження, це приниження хлопців, це приниження мене як інвестора, який вкладає в футбол, який вірить в країну, який працює заради перемоги. Це приниження особисто мене. Якщо це суб'єктивно, я прошу керівництво П Ф Л, прошу надати роз'яснення діям сьогодні суддівського комітету і те, що сьогодні робили судді на полі. За, за, за що вони, до речі, отримують кошти, правильно? Ну, сьогодні, як на мене, все було в нашу сторону. Вслід, в, нас, ну, в другому таймі вони трошки виправились, да, там, я не знаю, почали ніби показувати, що вони об'єктивно судять, але в мене питання до поставленого пенальті, в мене поставлено до того, що збивали темп постійними свістками і до непоставлених точок. Я дуже прошу федерацію надати якомога швидше реакцію і роз'яснити, і дати оцінку суддівському комітету сьогодні. Звертаюсь до всіх СМІ підтримати, тому що ми за справедливий футбол, ми за те, щоб спорт в нашій країні розвивався врешті-решт, так? І це не тому, що ми втратили сьогодні два очки там, де не мали втрачати. Це не тому, що сьогодні Вікторія грала погано. Хлопці гарно бились. Але я вважаю, що нашу перемогу сьогодні в нас забрали.
Дуже чекав цього повернення, чесно, вже дуже скучив за футболом. А, ну, хотілося б повернутися з перемогою, як то кажуть, але так вийшло. Зараз почуваю вже краще, набираю свої фізичні кондиції, тому буду працювати.
Як тобі сьогодні гра у виконанні твоєї команди?
Е, Ну, напружена гра, бойова. Ми знали, що Вікторія команда показує бойовий футбол на характері, десь грає завжди на, на результат. Е, Ну, тому готувались. А, Але м, скажу, що, напевно, не все в нас сьогодні вийшло. Хоча і мали перевагу, забили першими. Але після пропущеного м'яча, рахую, треба було більше трошки, е, як то піти в ва-банк, можливо, знаєте, там агресивніше зіграти. Е, спереді. Не вистачало якоїсь агресії, тому якось і не скажу там, що напрацювали прямо на перемогу. Да. Хороший ви- виявився матч, бойовий. Ну, якщо ми так зіграли, значить, нам суперник е, не дозволив грати так, як ми вміємо.
Е, Підсумкове місце по першому колу, друге місце в турнірній таблиці. Задоволений більше чи десь незадоволений?
Ну, якщо брати початок сезону, наприклад, да, е, для нас, як для новачка, то, звісно, ми задоволені. А якщо вже там е, рахувати по, по ходу чемпіонату, да, то, звісно, десь вже хотілося б і краще, да, вище там, на першому, можливо, місці. Але маємо те, що маємо, м, ніколи не будемо, не опускаємо руки і будемо працювати, щоб досягти своєї мети.
Е, Багато підтримки, багато пишуть, переживають і на стадіоні, і в коментарях. Е, Що би хотів сказати нашим вболівальникам?
Та хай не переживають. <laughs> Все буде добре, да, підтримують нас в будь-якій ситуації. Чи це нічия, чи це програш, чи перемога. От. Ми їх любимо, цінуємо і чекаємо на стадіоні.